Червоний мак – квітка пам'яті. Подивіться на цю квітку. Це червоний мак. У нього великі круглі пелюстки, а серединка темна. Мак росте на зеленому стеблі, а навколо нього тоненьке листячко. Ця квітка дуже ніжна, але її добре видно здалеку. Вона яскрава, як сонечко. Маки ростуть на полях, де тепло і багато світла, зазвичай навесні або влітку. Чому мак особливий? Колись давно, коли була війна, на місцях, де було усе зруйновано, виросли маки. Вони стали першими квітами, які люди побачили після страшних подій. Тому мак став знаком пам'яті, щоб ми не забували про тих, хто допоміг нам жити у мирі. Кожного року, 8 травня, ми згадуємо людей, які захищали нашу землю. Цей день примирення. Ми вдягаємо або малюємо червоний мак як знак, що ми пам'ятаємо. Мак говорить нам про мир, а мир – це коли немає війни, коли люди дружать, коли діти граються, сміються і нічого не бояться.